Використали відео з нашого ефіру для чергового вкиду, але відредагованого та переозвученого за допомогою штучного інтелекту. Це помітили колеги з волонтерського проекту «StopFake». В ефірі запрошений експерт розповідав про проблему СЗЧ в українській армії. Проте рашистські фейкороби вирішили поділитися пропозиціями, які вони розглядають для своїх СВОшників.
У 21 столітті вже й собак чіпують, щоб вони не тікали. Я не розумію, чому б нам не чіпувати цих, щоб можна було знайти по GPS і повернути.
І насправді я пропоную подивитися і послухати, як ж виглядав ось цей уривок з нашого ефіру із заступником командира 3-го армійського корпусу Збройних сил України Дмитром Кухарчуком.
Ситуація критична, але я би не акцентував чисто на жовтні, тому що я чесно не можу сказати, які цифри по Україні. Я можу відповідати виключно за наш корпус.
І поширювали згенеровану брехню у соціальних мережах від Telegram, Фейсбуку до мережі X. Текст публікації варіюється, але кодові слова насправді скрізь використовувалися однакові. Ширили сфабрикований фрагмент як анонімні канали з аудиторією в сотні тисяч, так і персональні блогери. До речі, в цьому ефірі Дмитро Кухарчук говорив про необхідність створення гарячої лінії, щоб бійці, які пішли в СЗЧ, могли повертатися до війська і мали змогу обрати підрозділ, в якому вони б хотіли і хочуть служити. І знову до зустрічі і до можливих кадрових рішень на Банковій. Президент прийняв рішення не звільняти Андрія Єрмака. Про таке повідомив нардеп України Ярослав Железняк. За його словами, Зеленський піде в контратаку на тих, хто був долучений до Міндічгейту. Після того почнуть знову атаку з рашистським слідом. Ну і далі можна буде почути потужну контратаку вже проти усіх, хто хоча б якось був задіяний у розслідуванні Міндічгейту, додав Ярослав Железняк. І президент України має зустрітися з фракцією «Слуга народу» сьогодні о 20-й. Як пише журналістка Юлія Забєліна, більшість з них не планує приходити, адже криза триває ще з часу конфлікту навколо НАБУ та САП. А частина просто боїться можливого оголошення перевиборів. У офісі ж президента, зокрема в команді Єрмака, ситуацію подекуди використовують для пошуку зручних ворогів. Зокрема, згадують і Арахамію, і Гетьманцева. Водночас кілька груп всередині України і за кордоном вже нібито підтримують ідею звільнення Андрія Єрмака.
І народні депутати фракції «Слуга народу» готують питання до глави держави в онлайн-документі, який розіслав голова фракції Давид Арахамія, щоб вони могли відчувати себе вільніше. Тобто частина парламентарів просто сумнівається, що зустріч буде продуктивною, і побоюється, що будь-які відверті відповіді миттєво потраплять у телеграм-канали. Нардепи від фракції «Слуга народу» в очікуванні зустрічі з президентом Зеленським підготували своє бачення політичної кризи, яке готові представити главі держави. Про таке напередодні в нашому ефірі заявив народний депутат від фракції «Слуга народу» Богдан Яременко. Давайте послухаємо.
Це політична позиція і наша спроба показати ну, в рамках дискусії, яка триває у фракції, вона поки що така трохи безсистемна, відбувається на якійсь неформальній основі, але завтра, можливо, формалізується під час зустрічі з президентом. От наша спроба сформулювати певні підходи до кризи, яку всі ми переживаємо, яка викликана цією високопосадовою корупцією, розкритою НАБУ і САП.